В епоху Водолія, еру риб, відбувається інтенсивне пробудження людей. Цьому пробудженню сприяють війни, катаклізми, пожежі, наводнення. Все це сприяє пробудженню людей. І в такому випадку всі, хто пробудились і хто не пробудився, всі потрапляють на Вищий Божественний суд, який оцінює кожну людину окремо, її діяння, її погляди, її, її внутрішній стан, те, наскільки людина живе по честі, совісті, справедливості, наскільки в неї є розвинене чувство гармонії і творчості. Всі ці якості, які притаманні розвитку людства, вони оцінюються в кожній людині окремо. І від цього залежить, чи проходить особистість на інший рівень існування, чи вона стирається з земного плану. Всі випробування, які відбуваються зараз і створюються для людей, для їх проходження в інший вимір, в інше життя, все залежить тільки від, від якостей кожної окремої особистості. Пробуджується душа, дух, вище я кожної особистості. І все це вимірюється на вагах вселенських. Від того залежить, наскільки, наскільки людина спроможна діяти далі, які в неї є досягнення є, чи є совість, честь, достоїнство, і наскільки вона буде корисна в майбутньому для землі і Всесвіту, все це вирішується Вищим Божественним судом. В даний момент кожна людина особисто стоїть на роздоріжжі, як у казці. Три дороги перед людиною стоять і повинна вибрати найкращу, яка дасть їй творчість, натхнення, любов, достаток. І від вибору особистості залежить її майбутнє життя. Но перед тим, як людина піде по якому-то вибраному шляху, вселенські ваги провіряють її на спроможність, на, на її чесність, достаток, до, на те, як вона мислить, чим займається, чи є у людини совість. І все це зважується, а потім тільки вищим божественним судом дається дозвіл на продовження життя. Ті, хто не проходить цей іспит, то уходить з фізичного плану, і душа трансформується, стирається. Для того, щоб особистість пройшла вищий суд божественний, вимірюються всі її сторони, відносини до дітей, до батьків, до всього, наскільки вона творча людина, наскільки поступає правильно і чесно, благородно. Всі ці якості дуже ціняться і оцінюється особистий вклад в життя, в своє життя і в життя країни, і землі, і Всесвіту. Особистість повинна доказати, показати Вищому Божественному суду, наскільки її внутрішній стан відповідає вимогам часу, наскільки, наскільки чесно поступає з навколишнім середовищем, наскільки внутрішня душа пробудилася і має чіткий намір йти в майбутнє з певними якостями. В цей магічний перехідний час людина повинна пробудити свою душу, дух і вище Я для того, щоб відбувалися трансформації в її фізичному тілі, в намірах очистити свій навколишній простір, звернутися до води, землі, повітрю, вогню, ефіру, щоб простір навколо був очищений і фізичне тіло було також очищене від забруднень, які принесла, залишилися від кармічних зобов'язань. Для цього потрібно пити воду, щоб очищувався внутрішнє тіло, внутрі, внутрі, внутрішнє тіло, щоб дихати і видихати все непотрібне з легень, те, що накопичилось там, а замість нього, щоб приходило чисте повітря, чисті наміри, чисті думки. Таким чином тіло трансформується. І просити землю, щоб вона весь цей негатив, який виходить, щоб трансформувала в безумовну любов, здоров'я, в щастя, в добробут, достаток. Необхідно очистити простір навколо проживання в квартирах, у будинках. Для цього помити підлогу водою з соллю, пройтись зі свічкою за годинниковою стрілкою, починаючи від дверей вхідних, по всій квартирі чи будинку, і попросити вогонь, щоб він очистив простір існування, і завершити по годинниковій стрілці і прийти знову до вхідних дверей. Звертати увагу на те, як горить свіча, чи вона димить, чи коптить, чи які відбуваються відчуття у людини під цей час очищення. По завершенню очищення вогнем потрібно подякувати вогню. Якщо свічка ще не догоріла, то її поставити в безпечне місце, щоб вона змогла сама, її тушити не потрібно, вона повинна сама догоріти. І подякувати огню за допомогу. Після прибирання необхідно прийняти душ чи ванну з теплою водою, можна додати солі, попросити воду, щоб вона очистила організм і все фізичне тіло від бруду, який начіплявся під час очищення вогнем. Завершити процедуру потрібно холодним душем. Наливати воду з лійки на коронну чакру, на голову. І таким, ну, це, це не потрібно довго, буквально кілька секунд для того, щоб організм очистився холодною водою. Подякувати воді за трансформацію і за очищення. Можна очистити тіло, стоячи на землі, і вилить на голову відро холодної води. І також подякувати і воду, і землю за те, що вони трансформували весь негатив, який скопичився в фізичному тілі. І нехай земля цей негатив трансформує на божественну любов, на здоров'я, щастя, радість. Таким чином пробуджується душа і, і бажання творити, жити на користь собі, своїй сім'ї, своїй родині, своєму роду, землі, Всесвіту. Наступним етапом є те, що звертатись постійно до, до своєї душі, духу, Вищого Я, звертатись до ангелів-охоронців, до архангелів, вищих божественних сил, Творця і Всевишнього. Вони завжди раді, раді допомагати, коли до них звертаються з проханнями. При зверненні необхідно дихати і відчувати, що, що відкривається сердечна чакра. Звернення супроводжується відчуттями в серці, теплотою або розширенням. І тоді всі, як коли залучене серце, то тоді відбувається більш доступне для ангелів сполучення з ними. Швидше до них доходить інформація, і вони завжди раді допомогти. Також можна звертатися з чистими намірами до своєї душі, до свого духа. Сприймаються духом любі бажання, але краще, краще, щоб ці бажання були висловлені з позитивної сторони, з добром до себе, до людей. Тому що все, що запрашується, все воно потім повертається бумерангом. І тому кожна людина має усвідомлювати те, що вона, які в неї бажання виникають, який намір вона готова проявити в житті, який намір вона відпускає у Всесвіт для здійснення своїх мрій. Тому що існує саме просте пояснення – це повернення бумеранга. Що відправив у Всесвіт, те воно повернулося до людини. Тим більше зараз такий час, коли всі бажання, всі мрії, все здійснюється дуже швидко. Ну, для особистості головне, щоб були, якщо хоче собі бажати добра, то потрібно таке ж добро і такі ж добрі наміри відправляти для всіх людей. Ще одним чарівним дійством є вибачення. Попросить пробачення у всіх. Спершу попросити пробачення, щоб простили тебе, всі твої близькі, кого там, працівники на роботі, всі друзі, всі, кого вважаєш за потрібне, щоб всі спочатку тебе простили і відпустили. Це все відбувається на духовному рівні. Це не, не обов'язково потрібно у кожного просити вибачення, а це вибачення відбувається на духовному рівні у душ вищих я кожної людини, до якої ви звертаєтесь. Попросили, вибачились перед ними, точніше, спочатку, щоб вони вибачили вас, скажіть, простіть і відпустіть. А потім наступне кажете, що я вас також прощаю, благословляю і відпускаю. Це не значить, що ми відпускаємо їх назавжди із свого життя. Це тільки означає те, що людина відпускає негативні емоції, негативну, негативний досвід, щось те, що заважає в даний час жити. Таким чином очищується простір для того, для того, хто це промовляє, це чарівне дійство здійснює. І магічним образом ситуація покращується. В період трансформації, в період переходу багато випадків є, коли розлучаються сім'ї з яких-то причин невідомих. Це все означає те, що обнуляється карма у людей.
І знову ж таки, це не, не значить, що це може відбуватися назавжди. Пройде якийсь, може, період часу, коли, коли усвідомиться, усвідомиться те, що було в житті, коли відпущена ситуація, коли відпущені всі негативні моменти в житті, тоді людина виходить на новий рівень, на нову життєву дорогу. І на цій дорозі може знову відновитися ця ж сама сім'я, якщо у них буде такий запит у їхній душі продовжити своє життя сумісно. Потрібно також вибачитись перед дітьми. Спочатку вибачай, просити вибачення у дітей, у батьків, у друзів, у співробітників, у всіх, кого забажаєте і вважаєте за потрібно, перед ким вибачитись. Просіть, щоб вони вас простили і відпустили, і також ви їх прощаєте, благословляєте і відпускаєте. Не забувайте дякувати душі своїй, своєму духу, своєму вищому Я за допомогу всім янголам-охоронцям, всім наставникам, хранителям роду, всім, хто задіяні в процесі життя. Таким чином відкриваються всі двері можливості, які тільки можливі. При нагоді звертайтесь до своєї душі. Вона точно знає, з якими намірами ви прийшли на землю, що ви повинні зробити на землі гарного для людства і для себе особисто. І обов'язково подяка душі. Прислухатися тільки, тільки до своєї душі і намір висловлювати, а дух з задоволенням буде виконувати всі ваші добрі побажання. Пробуджуйтесь, пробуджуйтесь, пробуджуйтесь. Дякую за ваш час і увагу.